Після довгої паузи Дональд Трамп заговорив про Україну. До цього цим займалися виключно його радники або ж західні медіа. І одразу Трамп оголосив Путіна програвшим, а ще став писати нетипові для себе пости в соцмережах. І до того всього Трамп планує зменшити допомогу Україні. Але можливо. А ще Зеленський намагається все ж таки заскочити в останній вагон потягу Україна-НАТО. В цих заявах будемо традиційно розбиратися разом. Це черговий випуск на пальцях. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на Телеграф. У Трампа вийшло начебто нове інтерв'ю 8 грудня, але критичність мислення у багатьох медійників кульгає на обидві ноги. Інтерв'ю записано до візиту до Франції, а отже і до зустрічі з Зеленським та Макроном. Про це пише і сам канал NBC, який записав інтерв'ю, і про це просто кричить місце запису Трамп Тауер. Проте публікація в суботу та цитування створюють таке собі королівство кривих дзеркал в інформаційному полі. Коли Трамп говорить про Україну, він ще не має на руках даних від Зеленського. Більше того, в момент запису цього інтерв'ю сама по собі зустріч не є підтвердженою. Бо якщо вірити публікації, зокрема авторитетного видання Axios, це сталося за посередництвом Макрона, і Трамп дав згоду, але не одразу. Але вже ж тож, колеги, і далі цитуйте, не дивлячись на першоджерела. Проте є заяви, на які точно потрібно звертати увагу. Ось це інтерв'ю New York Post зроблено вже після паризького рандеву. Говорив Трамп про Путіна та Зеленського одночасно. Наведу його цитату. Він, Зеленський, хоче укласти мир. Ми не обговорювали деталі, він думає, що настав час. І Путін повинен думати, що настав час, тому що він програв. Коли ви втрачаєте 700 тисяч людей, настав час. Кінець цитати. До слова, бажання Зеленського до миру Трамп назвав чомусь чимось новим, хоча це не так. Про бажання миру Україна говорить давно. Підтвердженням тому факту є формула миру та саміт миру, який відбувся ще минулого року. А ще Трамп офіційно заявив, що розробляє концепцію того, як покласти край цій безглуздій війні. Тобто офіційно зафіксував, плану нема, а все, що розробляється, це є не план зовсім, а лише його концепція. І це важливо, а не закиди представників команди Трампа, що Зеленський був не так вдягнений. Хоча давайте будемо справедливими. Світ до такого вигляду Зеленського вже давно звик. При цьому тут все ж таки йдеться про одну із найкласичніших світових дипломатій – французьку. Позмагатися тут можуть хіба що британці. І для них вигляд Зеленського має значення. А ось тим часом сам Зеленський зовсім не бажає поки говорити з Трампом, принаймні в усьому, що йдеться членство в НАТО. В нього є предметний інтерес тут до Джо Байдена. Ключове тут бажання отримати запрошення до НАТО. Для цього Зеленський подзвонить Байдену. Ви скажете, а чому не Трампу? Бо ж за ним майбутнє США станом на сьогодні. У Зеленського тут свої аргументи. Він певен, що питання запрошення до НАТО має вирішити діюча адміністрація.
Складно сьогодні говорити з президентом Трампом, бо він ще не в Білому домі, у нього немає всіх цих юридичних прав. І я збираюсь, до речі, подзвонити найближчим часом президенту Байдену, якщо у нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є діючим президентом Сполучених Штатів. Від його позиції багато чого залежить. І нема сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що сьогодні ще поки він не в Білому домі, від нього не залежить. Тому це питання до... І також я хочу подякувати, до речі, Сполученим Штатам і Байдену, двопартійній підтримці за останній пакет. Він дуже серйозний.
В цьому повідомленні є ще один дуже важливий момент. Україна розглядає пропозицію Макрона щодо розміщення частини іноземних військ до вступу в НАТО. І це теж заява Зеленського журналістам, і вона прозвучала теж після візиту до Франції. Це означає, що є певні пропозиції, які можна та варто обговорювати публічно. Але повернемося до самого Трампа і його інтерв'ю NBC, і те, про що точно можна говорити, не враховуючи дату запису. Уважно стежимо за роками. За 24 години Трамп обіцяє завершити війну в Україні, але якщо зможе. Щодо допомоги нашій державі, він допустив її скорочення. Тобто замість тверджень з'явилися оці всі «можливо» та «якщо». Ще одна важлива зміна відбулася у Трампа. Замість коротких повідомлень у мережі X тепер це великі пости. І це важлива зміна, бо раніше було відчуття, що Трамп самостійно посилає сигнали світу зі свого айфона. Великі ж тексти хтось пише, хтось затверджує і хтось публікує. Це командна робота, яка свідчить про системність трампівського підходу. Сподіваюся, це один з маркерів його наступного президентства. Бо раніше для Трампа не була характерна участь в дипломатичних прийомах, велика кількість повідомлень про зміст розмов. А ще він тягнув руку співрозмовника на себе, коли її тиснув. Все це говорить про те, що Трамп змінився. До чого призведуть ці зміни, будемо обов'язково розбиратися разом. Поки ж закликаю вас реагувати на це відео в коментарях та не забувати вставити вподобайки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.